Залужний пішов, прийшов Сирський. Залужний очолив ЗСУ в один із найскладніших періодів. Ми всі йому вдячні. Але війна у 2024 році дуже відрізняється від 2022-го, а значить, повинні змінюватися ЗСУ. Зеленський вирішив перезавантажити керівництво військом. Досвід Залужного потрібен державі, тому він залишається в команді, і це плюс. Президент запитав у Залужного, кого той бачить керівником ЗСУ, і він відповів – Сирського. Сирський – бойовий генерал, на його рахунку оборона Києва і звільнення Харківщини. Новий головком ЗСУ має авторитет серед бойових командирів і знає, які зміни треба армії. Це війна не однієї людини, а багатьох українців. Перемога кується не лише генералами, але від них усі чекають стратегічних рішень. Зараз слід вирішити купу проблем – логістика, техніка, озброєння, дрони. Зрештою, аудит чисельності ЗСУ. Зараз маємо мільйон людей, але воюють далеко не всі. Міжнародних партнерів попередили про кадрові зміни. Вони не були проти. Добре знають Сирського і працюватимуть напряму з ним. Головне – максимальна ефективність і рішення, які допоможуть нам перемогти. 8 лютого 2024 року указом Президента України Залужному присвоєне звання Герой України. Перші заяви нового головнокомандувача. Чітке детальне планування всіх органів військового управління, об'єднань, з'єднань і урахувань потреб військових частин у новій зброї, яка, власне, надходить від іноземних партнерів, швидкий та раціональний розподіл та доставку всього необхідного для бойових частин. Це основне завдання військової логістики – знати всі, без винятків, потреби фронту, володіти ситуацією на кожній його ділянці, завдання штабів всіх рівнів. Життя і здоров'я військовослужбовців завжди було і є головною цінністю армії. Впровадження нових технічних рішень та масштабування успішного досвіду, як, наприклад, застосування безпілотних систем, сучасних засобів радіоелектронної боротьби, зміни та постійні вдосконалення засобів та методів ведення бойових дій, які дозволяють досягти успіху на цьому шляху.
Розбити ворога, щоб він здох здесь, під Бахмутом, на інших ділянках. Ну і головне, щоб ви і надалі так зразково виконували свої завдання, а головне, щоб ви після їх виконання повертались до своїх підрозділів живими і неушкодженими.
Ну що ви там, обісрались, мабуть? Не сците, батько з вами.